Національна поліція, вона має декілька проєктів, які активно розвиваються, і то все має бути на користь суспільству, то все із-за запиту суспільства, да, про безпечне середовище. Про безпечне середовище сьогодні будемо говорити в самому підрозділі поліції, як для поліцейських та будь-якого громадянина. І це наш вибір стати і мати саме європейські стандарти в нашій діяльності, в нашій життєдіяльності.
Під час патрулювання території міста Старокостянтинів нам надійшло повідомлення, що по вулиці Попова невстановлена особа чоловічої статі здійснила крадіжку особистих речей заявника, та особу було затримано. В подальшому затриманому за допомогою планшетного пристрою в системі Custody Records було зачитані його права. За його бажанням було повідомлено близьких родичів, а саме дружину, повідомлено безоплатну правову допомогу та внесено первинні дані особи до планшетного пристрою в системі Custody Records. Від моменту фактичного затримання особи до доставлення її в відділок поліції здійснилась безперервна відеофіксація за допомогою портативного нагрудного відеореєстратора та реєстратора в службовому транспортному засобі. Одним із позитивів даної системи є те, що за допомогою планшетного пристрою в системі Custody Records мною було зачитані права особи. При цьому мені не потребувалося зачитувати, шукати в інтернеті за допомогою телефона або за допомогою підручника. Також вважаю, що дана система захистить поліцейського від можливих скарг.
Даний проект є інноваційним, ми його вже втілили на території області в 6 підрозділах, плануємо ще втілити в 4 підрозділах десь червень, липень місяць, і до кінця року, я думаю, що ми закриємо нашу область повністю. От така Custody Records буде в кожному підрозділі Національної поліції. Воно має двояке позитивне значення, тому що як і захищає наших громадян від протиправних дій працівників поліції, враховуючи повний відеонагляд цілодобовий, а також і оберігає наших працівників від того негативу, який може бути від громадян, які тут присутні щодо наших неправомірних дій.
Що система Custody Records – це такий комплекс. Комплекс – це інфраструктурні умови. Тобто ми сьогодні походимо по підрозділу поліції, де створені умови для роботи з громадянами. І то можуть бути як затриманими, так і просто люба людина, яка сюди заходить, вона тут може відчувати себе в комфорті. Це перше. Друге, це підсистема, про яку сказав колега, яку дає можливість заносити всю інформацію з моменту затримання до моменту прийняття рішенням судом по цій людині.
Наступне — це відеоспостереження. Тобто, де ми скрізь ми тут ходити, де не будемо, де ми сьогодні бачите, що не будемо, там буде 24/7 відеоспостереження. І в будь-якому випадку, через який проміжок часу ви можете подивитися, що було в цьому підрозділі поліції з цією людиною, що робила ця людина, що робив поліцейський. Тобто це все дає можливість нам контролювати всі ці дії, що тут відбуваються, як в самій системі, так і під відео. Ну і зовнішній контроль, що дає можливість це дивитися в Хмельницькому, в Києві, тобто маючи доступ, це все за цим все спостерігати.
Під час проведення інтерв'ю ми фіксуємо стан здоров'я затриманого, а також наявність видимих тілесних ушкоджень і запитуємо, чи є в нього скарги чи пропозиції до підстав затримання, часу та місця. Під час інтерв'ювання ведеться безперервна відеозйомка, що дає нам змогу у майбутньому при надходженні скарги від затриманого провести швидку та якісну перевірку.
То дає можливість в межах одного підрозділу поліції, тобто не їдучи кудись, не витрачаючи ресурс і часовий в тому числі, бо у нього, по суті, 24 години до пред'явлення, да, тобто в нього дуже мало часу для того, щоб розібратися в ситуації. І це має бути на одній території, причому це знову ж таки паритет. Затримана особа теж має бути в нормальних умовах, вона має пити воду, добре харчуватися, мати можливість поспати. Це теж забезпечено в цьому, ми зараз перейдемо до цього приміщення.
Ми побачили і наглядно приклад, і вже відвідавши і відділення інші поліції на Хмельниччині. І ця презентація роботи даної системи мінімізує відповідно і надходження скарг до офісу омбудсмана і дасть можливість всебічно розглядати ті скарги і відповідно під час відвідування відділів поліції в рамках національного превентивного механізму це набагато спростить нашу роботу, оскільки ми зможемо і переглянути фіксацію затримання, і ознайомитися з документами.
Підсумовуючи позитив, повторення будуть у кожного присутнього. Це прорив, це імплементація тих цінностей Європейського Союзу, які перед нами стоять як членам до Європейського Союзу. І мені дуже сподобалося при представленні, що ми сьогодні бачимо, як потрібно ламати стереотипи.